Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Я вирішила трохи урізноманітнити мої відео і тому вийшла до вас у такому от новому образі. Сьогодні у нас з вами випуск про надприродне. Ми подивимось з вами меми та проросійські думки прямо з центру Києва, з Києво-Печерської лаври. Дізнаємося, чому в церкві не можна відповідати на питання «котра година», та навчимося фокусу. Не перемикайтеся. І почнемо з наших сусідів, не тих кончених, які напали, а тих, які їм допомагають. І вони дуже сильно переживають за сатанізм у нашій церкві.
Ребятушки, на моем канале видео, которое вы видите, это Лавра, 04 апреля. Предстоятель УПЦ молится со своей паствой. Православные христиане пытаются защитить свою святыню. Мне кажется, каждый блогер должен высказаться тоже на эту тему, насчет того беззакония, которое творит украинская власть, как они выгоняют монахов из Киево-Печерской лавры, как раскольники устраивают шоу в церквях, как поджигают церкви, как они над священниками издеваются. Кстати, в лавре уже кресты почернели. Вот вчера видела видео. Господи, спаси и сохрани. Я надеюсь, что все верующие, все православные христиане, мы сможем отстоять нашу веру и не допустим того сатанизма, который происходит.
Звісно, ми теж переживаємо, щоб у нашій церкві не було сатанізму. А як ми всі знаємо, у сатани багато облич. І давайте подивимося на деякі з них.
Галушка, понимаете?
Монахи за нас молились, все время молили, молятся. Ну, мы же не виноваты, что Советский Союз распался, и что получились русскоговорящие и украиноговорящие.
Україномовні люди з'явилися тільки після розпаду Радянського Союзу.
Да ну нет, мы не виноваты.
В 85 году, я сейчас найду, покажу, прорвала дамбу. Они несколько недель засыпали ее, потом они догадались ее засыпать мукою. Дамба стоит на муке. Там галушка, понимаете?
Це сенсація.
Это не сенсация. Зайдите в интернете, в ютубе «Галушка спасла Киев».
Ви, мабуть, не Божа людина. Ви, мабуть, навіть в Бога не вірите, раз ви так кажете.
Галушка, понимаете?
По пророцтвам, якщо останній монах піде з лаври, то кораблі по Хрещатику будуть плавати кораблі.
Я думаю, що якщо по Хрещатику будуть плавати кораблі, то їх так само врятує яка-небудь свята галушка, а можливо навіть і млинець. Перервемо трошечки цей потік безумства на музичну паузу.
Лесбиянки, аппараты, лесбиянки, аппараты.
Так, я намагалась прервати потік безумства, але у мене нічого не вийшло. Перевели дух, і ми зараз познайомимося з яскравою зірочкою, з активісткою за московський патріархат в Україні. І якщо ви стежили за цією ситуацією, скоріш всього, ви вже знаєте цю людину. Її звуть Вікторія Кохановська. І ось чого їй бажають адекватні люди.
Це про вас. Да-да. Буде тікток новий.
І, як ви зрозуміли, не люблять її не просто так. У неї довга підтримка московського патріархату, а також провокацій, пов'язаних з цим. Наприклад, минулого року Кохановська організувала 12 автобусів з групою підтримки з метою заблокувати приєднання до РЦУ громади Свято-Михайлівського храму у Рожиці на Водиці. Також до її величезної кількості перлів відноситься, наприклад, її обурення, звинуватили в тому, що організація несе загрозу національній безпеці, на що вона сказала, що загрозу несуть чиновники, які махають прапорами. Але давайте подивимося, які метаморфози можуть статися з цією людиною. Наприклад, ось що вона говорить до того, як її забрали на допит в СБУ.
Підробка документів, фальсифікація, беззаконня, безкарність, безвідповідальність, політика Порошенко колотить в релігійних питаннях, ми це всі прекрасно розуміємо і знаємо, і кожного дня бачимо. Але політики не вічні, жодна політична партія не має вічних, жодної.
А ось що вона говорить після того, як СБУ провели з нею бесіду.
Українці українці. А в нас ворогів не може бути і немає. Бо повторюю, завжди повторюю, Бог один, Україна одна, український народ єдиний, і ворог нас на всіх один. Це Російська Федерація, яка окупувала нашу територію.
Якщо лише одна бесіда з СБУ творить такі метаморфози, то що ж буде далі? Ми почали з відео цієї жінки, і відео з цією жінкою я хочу завершити цей блок. Бо якщо біси вселяються в людей, то це виглядає саме так. Ну, або, можливо, так.
Уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Що ж, цей блок завершено. Якщо вам все подобається, то можете підписатися на мій канал. І також, хто не знає, у мене є другий канал, де я так само викладаю відео. І посилання на нього я залишу в описі. Що ж, я казала, що у нас з вами сьогодні надприродний випуск, і від церковних справ ми переходимо на іншу сторону, де люди роблять свої магічні справи. І почну з чогось легенького, і потроху будемо опускатися на дно цих окультних справ. Просто невигадані історії, про які неможливо мовчати. Уявіть собі обличчя цієї продавчині, в якій просто в обличчя летять ті монети. І це можуть бути нелегкі монети по 10 копійок, тому що у нас уже випустили і по 5 гривень, і по 10. Якщо таке в обличчя прилетить, то потім іще й синяк може бути. Я б на місці цієї продавчині більше ніколи б не обслуговувала таку клієнтку. Плавно переходимо до рубрики важливих порад для життя. Звісно, це хороша ідея, щоб дитина нікому не показувала таку штуку, щоб якомога менше людей знали про забобони матері. Але краще, ніж класти дитині якийсь написаний папір, було б, мабуть, поговорити з самою дитиною, можливо, з вчителями, з батьками однолітків, можливо, перевести дитину в іншу школу. Ну, тобто, зробити якісь дії, замість того, щоб витрачати безцінний час і нерви дитини, просто намагаючись робити якусь муть, яка нікому не допоможе. Занурюємось нижче і на самому дні зустрічаємо справжнього некроманта.
Я стою выше мертвых с тех пор, як прохожу испытания от бога смерти и имею право повелевать мертвыми ввиду пройденных испытаний.
Просто як нудно я живу своє життя. Просто уявіть собі, знімаю відео, там кудись ходжу, замовляю їжу, а хтось в цей час проходить випробування у самого бога смерті. І також у мене є тікток, де цей некромант засняв, як він працює.
Кладовище – це зазвичай дуже спокійне місце, але якщо ти хочеш тусуватися там вночі, там зазвичай три небезпеки. Підлітки, наркомани та люди, які проводять дивні ритуали. Що ж, давайте з вами трошечки видихнемо від цих надприродних подій. І у мене для вас смішний інтерактив. Яка ви собака за днем народження? І якщо ви знайшли своє число, напишіть в коментарях, яка ж ви собака. Я чомусь доберман, і очевидно, що це той самий рівень експертності, як тести в інтернеті по типу «яка ти фея». Що ж, ми з вами видихнули і вперед до страшних речей. Я дуже обурена, тому що такою жінкою може, наприклад, опинитися там моя мама чи ще хтось, в неї просто може сісти телефон. Вона спитає у якоїсь там, не знаю, дівчини, котра година, і дівчина просто на неї дивиться і каже: твої речі тобі в плечі. Просто, блін, що це таке? Це зустріч двох світів, адекватного і якогось забобонного. Ну просто уявіть собі, ви питаєте, котра година, і вам кажуть, котрі твої речі тобі в плечі. А зараз вам буде невеличкий тест на логіку потойбічного. Як ви вважаєте, чому по логіці цієї дівчини не можна жінкам похилого віку відповідати на питання, котра година? Поставте це відео на паузу і напишіть ваш варіант. І через 3, 2, 1 я вам скажу відповідь. Таким чином вони крадуть наш час і ще й роблять різні переклади. Можливо, переклади десь в Google Translate, я не впевнена. А тепер шок-контент. Те, заради чого ми тут зібралися. Заради чого ви вимкнули це відео, навіть не знаючи цього. Скоро у нас велике церковне свято. І, можливо, дехто із вас все-таки піде в церкву святити там пасочки чи ще щось таке. І вам треба знати правила, як убезпечити себе у цей день. Слухайте уважно.
Зараз хочу сказати декілька речей в зв'язку з тим, що дуже скоро буде велике свято, Великдень. І я не знаю, чи будуть служіння в церквах, чи не будуть служіння в церквах, як це буде відбуватися, я не знаю. Але хочу поділитися декількома правилами для того, щоб захистити своє здоров'я.
Якщо ви прийшли до церкви, перше, не дозволяйте нікому торкатися свічку, яку ви поставили, брати її, переставляти або забирати взагалі з підсвічника. Не дозволяйте, бо на свічки теж роблять дуже багато поганого. Не дозволяйте в церкві торкатися до вашої спини, бо, ну, люди... Якби, знаєте, була ситуація, коли підійшла жіночка, така до мене ручку простягла, типу, подвинути мене, а там, ну, метра два проходу спокійно було. Я сказала, ще раз підійдеш до мене, то я знаю, хто ти і що ти робиш. Буде тобі весело. Ви бачили, як вона тікала від мене. Не можна ні в якому разі передавати, якщо хтось просить передати свічку, не можна ні в якому разі передавати, на вас скинуть якусь фігню, яку потім буде дуже складно прибрати. Ні в якому разі не відповідайте на запитання біля церкви, котра година. Бо в такий спосіб теж передаються хвороби, невдачі і проча хренотень. Ні в якому разі не відповідайте на, ну, максимально дивне запитання, але, ну, я була свідком, як таке намагалися зробити. Така старушечка біля церкви запитала у дівчини: підкажи, будь ласка, мені погано видно, скільки у цій церкві куполів? Прощай нормальне життя, прощай взагалі життя після такого. В жодному разі не відповідайте. Ніколи від незнайомих людей на великі свята біля церкви не приймайте жодних смаколиків. Повірте, таким чином теж дуже часто хочуть передати хвороби. Я розумію, що теж не треба параноїти і дуже заганятися, але, ну, так деяке застереження десь повинно так прокинутись.
Просто уявіть собі, яке це небезпечне місце. За свічкою слідкуй, спину охороняй, незнайомцям не відповідай, не дім Божий, а просто якесь мінне поле. І я не хочу вас залишати на такому сумному відео, і як я обіцяла, ми з вами навчимося робити один прикольний фокус.
Зараз ти навчишся робити ось такий класний фокус з ісчезновенням олівця. Поїхали обучатися, бро. Я розкажу, як це зробити, тільки з тебе лайк і підписка, бро. Підпишись, а щоб зробити ось цей фокус, нам потрібно просто приклеїти олівець до нашого великого пальця. Ми просто піднімаємо палець, і ручка іщезає. Підписуйся, бро, мене багато чого цікавого.
Ось ми і навчилися з вами простому фокусу. Сподіваюся, що ці знання будуть вам у пригоді. І на цьому майже все. Наостанок, як завжди, я залишаю вам смішне відео. Дякую спонсорам цього каналу. Якщо хочете підтримати мій канал, то можете внизу натиснути кнопочку «Спонсорувати» або, наприклад, пригостити мене віртуальною кавою за посиланням в описі. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
Рассказываю для россиян, которые подписаны на меня. Я вам хочу сказать правду. Я украинец полностью. По маме, по папе украинец. Я вам все равно хочу сказать правду, потому что вам никто не скажет этой правды. Все 9 лет, уже 9, Украина бомбила Донбасс только из-за того, чтобы добывать пищевое золото непосредственно из шахт Донбасса. Чтобы потом, в 2023 я смог съесть эклер с позолотой. Пищевое золото. Связь.